Контактний центр. Добрий день. Яке саме питання вас турбує?
Спеціальне сучасне обладнання поліпшило роботу операторів гарячої телефонної лінії контактного центру. Якщо раніше звернення опрацьовували протягом 20 хвилин, то зараз це займає утричі менше часу. Картку заявника оформляють онлайн. До установ, які можуть вирішити питання, заяву тепер надсилають електронною поштою, а не у паперовому вигляді.
При надходженні телефонного дзвінка відразу визначається телефонний номер, доступний оператору. Оператор в процесі розмови починає створювати картку заявника. Всі необхідні дані туди вже внесені в базу, і оператор лише обирає необхідний населений пункт, категорію, соціальний стан заявника. Це значно прискорює процес оформлення.
Новий сервер та програмне забезпечення обійшлися майже у 15 тисяч євро. Покупку профінансував Європейський Союз у рамках проекту «Полтавська область для внутрішньо переміщених осіб». Саме обласний контактний центр з березня 2014 року консультує жителів Донбасу та Криму, які переїхали до Полтавщини. Нині протягом місяця оператори приймають понад сотню дзвінків.
Звичайно, кошти, затримка адресної допомоги, ну, суто по переселенцям. Тобто, в основному те, що люди телефонують і питають, чому затримка, коли буде і так далі. Ну, це таке основне. Взагалі, звичайно, житло на другому місці всіх цікавить. Зараз літо, діти, оздоровчі табори, їх цікавить, ну, на безкоштовній основі.
Коли ж питання вирішать, оператори телефоном повідомляють про це заявника. Загалом на Полтавщині близько 30 тисяч внутрішньо переміщених осіб.